Кожен є творцем. Люди, які не займаються традиційним мистецтвом, часом остерігаються називати себе митцями. Вони сприймають творчість як щось надзвичайне, щось, що виходить за межі їхніх можливостей, як покликання для особливих людей, які народилися з цим даром. На щастя, це не так. Творчість не є рідкісним обдаруванням, опанувати її неважко. Це фундаментальний аспект людського буття, право за народженням, яким наділені ми всі. Творчість стосується не лише мистецтва. Ми всі щодня займаємося нею. Створити щось означає дати життя тому, чого раніше не було. Це може бути розмова, рішення проблеми, лист другові, перестановка меблів у кімнаті, новий шлях додому, який оминає затори. Створення вами не потрібно, створене вами не потрібно засвідчувати, записувати, продавати чи ховати під скло, щоб воно стало витвором мистецтва. Навіть у повсякденному житті ми є творцями на глибинному рівні, формуючи власне сприйняття реальності та бачення навколишнього світу. Ми щомиті занурюємося в поле недиференційованої матерії, де наші органи чуття збирають часточки інформації. Зовнішнього світу, який ми бачимо навколо себе, не існує як такого. Завдяки низці електрохімічних реакцій ми створюємо власну реальність на внутрішньому рівні. Створюємо ліси і океани, тепло і холод. Читаємо слова, чуємо голоси і даємо їм потрактування, а тоді за мить формуємо реакцію. Це все відбувається у світі, який створюємо ми самі. Незалежно від формальної участі у мистецькому процесі, всі ми живемо як митці. Ми сприймаємо, фільтруємо і збираємо дані, а потім, спираючись на цю інформацію, формуємо певний досвід для себе та інших. Неважливо, робимо ми це свідомо чи несвідомо. Сам факт буття дає нам змогу бути активними учасниками безперервного процесу творіння. Жити як митець – це спосіб існування в цьому світі. Спосіб сприйняття, практика уважності, налаштування нашої чутливості на тонші ноти, пошук того, що нас приваблює і відштовхує, здатність помічати, які відтінки почуттів у нас виникають та куди вони ведуть. Якщо ви налаштовані на це, все ваше життя стає формою самовираження. Ви існуєте як творча істота у творчому всесвіті, як неповторний витвір мистецтва.